Динамо та Шахтар зіграють між собою вже на стадії 1/8 фіналу Кубка України. Манчестер Юнайтед назвав ціну на Ярмолюка, а також цілий ряд легіонерів, які раптово вирішили покинути Україну. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Футбол України», а ми сьогодні тут для того, аби розповісти вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. Давайте ми будемо не затримуватися і розпочинати, а ви теж не затримуйтесь і підписуйтесь на канал «Футбол України». Поїхали! Ну і, звичайно, розпочнемо із Кубка України. Сьогодні відбулося жеребкування стадії 1/8, і, ви знаєте, напевно, за це ми і так високо оцінюємо ось цю реформу Кубка, яка відбулася. Справді, сліпий жереб приносить нам дуже круті результати. Шахтар Динамо вже в 1/8, тому потенційний фінал буде справді інтригуючим. Отож, волею сліпого жереба, до слова, до нього доєднався головний тренер нашої збірної Сергій Ребров, було визначено наступні 8 пар: Вікторія Інгулець, Динамо Шахтар, Агротех Фенікс Маріуполь, Буковина, Нива Тернопіль, Лісне Чернігів, ЛНЗ Рух, Агробізнес Металіст 19-25 і Локомотив Нива Вінниця. Базові дати матчів 28-30 жовтня. Зауважимо також, що на цій стадії точно відпадуть дві команди з еліти українського футболу, оскільки 4 представника УПЛ гратимуть між собою. А у чвертьфіналі ми точно побачимо команду з другої ліги, а можливо навіть аматорів, адже сенсаційний Агротех, який до цього вибив Чорноморець і Епіцентр, гратиме із маріупольським Феніксом. Ну а далі вирушаємо за кордон, поговоримо про Італію та Англію, але теми для розмов будуть кардинально різні. Для початку Італія, а конкретно Рим, де знову далеко не обнадійливі новини приходять щодо Артема Довбика. За даними Кальчо Меркато, наставник римлян Джан П'єро Гасперіні прийняв остаточне рішення щодо майбутнього українця. Якщо вірити джерелу, на старті цього сезону наставник римлян дуже розчарований тією грою, яку показує українець, та його загальною формою. Відзначається, що Артем не показав прогресу у порівнянні з минулим сезоном. Як вдалося дізнатись журналістам, на зустрічі із президентом Роми Гасперіні заявив, що Артему потрібно знайти нову команду, а власне Ромі розпочати пошуки нового нападника. Принаймні до зими Артем, звісно ж, точно буде частиною команди Гасперіні, але журналісти мають дуже великий сумнів, що українець зможе показати свій потенціал та змінити думку головного тренера. А от Єгор Ярмолюк думку головного тренера про себе Точно змінив, щоправда, не своєї команди, а Манчестер Юнайтед. За даними британських ЗМІ, вже взимку українець може змінити Лондон на Манчестер. Керівництво Юнайтеду певний час слідкує за українським півзахисником і цієї зими хоче домовитися з Брентфордом про його підписання. Як очікується, перемовини стартують на позначці у 30 мільйонів фунтів, а Єгора у червоній частині Манчестера бачать як дуже перспективне підсилення у середню лінію. Хороші для себе, але не надто приємні у розрізі команди новини отримав Ілля Забарний. Справа в тому, що Маркіньос отримав травму стегна і пропустить наступні кілька тижнів. Одним з матчів, які доведеться пропустити бразильцю, буде гра проти Барселони у другому турі Ліги чемпіонів 1 жовтня. Тож це відкриває шлях до основи ПСЖ для українського захисника. Таким чином, у центральному матчі другого ігрового дня слід очікувати у стартовому складі саме Іллю. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі поговоримо про тему, яка для українського футболу точно непроста. Як ви знаєте, декілька українських команд доволі часто апелюють до того, що привести в УПЛ якісних легіонерів доволі важко. І це відчасти правда, але є команди, які в принципі це роблять і роблять доволі успішно. Але зараз ми маємо зворотню ситуацію, тому що цілий ряд легіонерів і доволі якісних легіонерів, як для нинішньої УПЛ, раптово вирішили Україну покинути. Для початку до Кривбаса, який оголосив про відхід півзахисника Хрвоє Ілича. Гравець доєднався до команди у липні 23-го, відтоді зіграв 45 матчів і забив 6 голів. Варто зазначити, що футболіст раніше мав конфлікт із головним тренером і влаштовував у команді ледь не демарш, публічно заявляючи, що в Україні грати не хоче і не буде приймати участі у матчах нашого чемпіонату. За це його було відсторонено від першої команди, ну а тепер, очевидно, контракт було розірвано. Більше того, найближчим часом може поїхати з України ще й Рафаель Бандейра. Він, за деякими даними, вже перебуває у Португалії і до розташування Кривбасу повертатися не хоче. І ще один знаковий для України легіонер може покинути наш чемпіонат – це півзахисник Зорі Петер Мічин. За даними «Тато таке», 26-річний футболіст відмовляється продовжувати контракт. Його чинна угода з Зорею дійсна до завершення поточного сезону. Втім, очевидно, що до кінця свого контракту він тут сидіти не буде. Мічин, так само як Ілич із Кривбасу, не хоче грати в Україні, тож Зорі, напевно, доведеться продати його цієї зими для того, аби не втрачати такий актив влітку безкоштовно. Ну і про ще одного легіонера, який також Україну покинув, але, на щастя, тимчасово, і усе заради того, аби провести операцію. Мова тут про одного з лідерів Шахтаря Алісона. Як повідомляє клубна прес-служба, вінгер донечан у Лондоні переніс операцію. Раніше у нього діагностували перелом п'ятої плюсневої кістки. Очікується, що відновлення буде тривати до 3 місяців, тож, скоріш за все, Алісона на полі слід чекати вже після зимової перерви.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, безмежна вам подяка, і наостанок ще раз попросимо вас про підтримку цього каналу. Це можна зробити, підписавшись на нього, ну і до відео натиснувши на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.